Діти, доброго ранку! Сподіваюсь, ви прокинулись у гарному настрої. А тепер ми з вами виконаємо ранкову гімнастику. Починаємо з ходьби, крокуємо по колу. Спинки рівненькі, взмах ручками, ручки в ліктях згинаємо, вище піднімаємо ніжки. Опускаємо м'яко з пальчиків на всю стопу. Ручки на пояс піднялись, на носочки, плечики розправлені. Дивимось прямо перед собою. Крокуємо. Знову ручки на пояс, на п'ятах. Носочки від підлоги потягнули на себе. Крокуємо. Руки в сторони, йдемо високо, піднімаючи коліно. Коліно вгору, тягнемо носочки в підлогу. Крок короткий, не намагаємось широко ступити. Опорна ніжка повністю, стопа притиснута до підлоги. Крокуємо. І повільно побігли. Взмах. Ручки працюють вздовж тулуба. Перекат з п'яти на носочок, носиками дихаємо. Крокуємо. Відновлюємо дихання. Чудово. Ніжки разом, ручки вниз. Повороти голови. Праворуч, ліворуч. Не поспішаємо. Підборіддя до плечей не опускаємо. Чудово, ставимо ніжки нарізно. Сховали руки за спиною. Руки в сторони, вперед з оплеском. В сторони, сховали. В сторони, вперед. В сторони, сховали. Ручки прямі. Чудово. Руки поставили на пояс, виконуємо поворот в бік. Ніжки з місця не зрушуємо. Повертаємо повністю тулуб, плечі розвертаємо, дивимось у бік повороту. Чудово. Піднімаємо ручки над головою, в замочок, такий будиночок ніби. Виконуємо нахил в бік. Короткий.
Рух нахил лише в бік. Молодці. Знову ховаємо руки за спину. Виконуємо нахил, тягнемось пальчиками до підлоги. І вирівнялись. Ноги в колінах не згинаємо. Добре, тягнемось тазом назад. Молодці. Розводимо ручки в сторони. Виконуємо присідання, присіли ручки вперед. Піднялись ручки в сторони. П'яти від підлоги не відриваємо, коліна не зводимо. Коліна над носочками, спинка пряма. Присідаючи, руки на коліна не опускаємо. Молодці, крокуємо. Ставимо руки на пояс і стрибаємо. Ніжки нарізно, ніжки схресно. В сторону і схрестили. В сторону і інша ніжка вперед по черзі. Чудово, крокуємо. Відновлюємо дихання, ручки через сторону вгору. Вдих і видих. Спокійно вдих. Видих. Ще раз вдих. Молодці, зарядка закінчена.